Послання тисяча двісті шістдесят дев'ять. Матір Спасіння. Якщо ви не просите, то як мій син може вам допомогти? Неділя, шістнадцяте листопада дві тисячі чотирнадцятого року Божого, чотирнадцять двадцять. Мої дорогі діти, в час смутку і горя ви повинні завжди взивати до мене, вашої матері, щоб я допомогла вам полегшити ваші тривоги, незалежно від того, наскільки важкими є обставини, в яких ви опинились. Пам'ятайте, що коли я представляю моєму синові ваше особливе прохання, яке містить в собі благання про спасіння вашої душі або якоїсь іншої, то він завжди відповість на моє прохання. Якщо ви просите особливого благословення або зцілення, то я завжди втручатимуся від вашого імені. Жодне прохання не буде проігноровано, і якщо на це є воля Божа, ваші молитви будуть вислухані. Немає жодної душі на землі, яка не могла б попросити мого сина про допомогу, особливо коли вона благає його про своє спасіння. Мій син уділить особливу увагу кожній душі, за яку ви молитесь. Його милосердя є велике, а його любов незбагненна. Ніколи не бійтесь наблизитися до нього, щоб попросити його про милосердя. Молитва, мої дорогі діти, є дуже потужним засобом для отримання Божого милосердя. Жодна молитва ніколи не є проігнорованою. Але якщо ви не просите, то як мій син може вам допомогти? Моліться, моліться, моліться своїми словами, і Бог завжди відповість вам. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.